Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні хочу з вами поговорити в такому розрізі, як історичний контекст біблійних подій та взагалі, як відбувалася культура у давньому Ізраїлі. Для нас такий дуже відомий приклад – це пастух і вівці. От саме на цьому я хочу сьогодні сконцентрувати нашу увагу, як взагалі це відбувалося в давньому Ізраїлі, чому саме отакі приклади Бог ще у Старому Заповіті приводив, Ісус про це казав. І я думаю, для нас також, в принципі, ця аналогія, вона більш-менш понятна, тому що ми з вами, ну, думаю, може майже всі стикалися з тим, як випасають вівці. В наших широтах це не дуже прийнято, але якщо там ви були в Карпатах чи десь в тому боці, я думаю, ви бачили, що там десь по горам ходять вівці, і тому, в принципі, ми можемо також розважати на цю тему. Псалмоспівець у багатьох своїх псалмах казав, що він як овечка, Господь пастир, Ізраїль як вівці, і Господь, він їх веде по різних місцях. І ось фрагмент Псалму двадцять третього, перший, другий вірш. Псалом Давида. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах він мене, він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. От я хотів звернути на цей фрагмент увагу, тому що тут є таке поняття, як тихі води. Ми думаємо, що ну, тихі води, що взагалі це може означати? Але такий цікавий факт про те, як випасали вівці, і думаю, зараз також так роблять, це річ у тім, що вівці не можуть пити воду з річки. Просто тече вода, вона має рух, вона часто бурхлива, особливо у тих місцевостях, де горні річки, там вода дуже бурхлива, і вівці бояться до неї підходити і навіть не п'ють. І є такий випадок, чув такий випадок, що ціла отара овець загинула від спраги, тому що вони не могли просто напитися. Вони стояли біля тої річки, але через страх, страх бурної води, вони не змігли, не змогли до неї підійти і напитися. Тому як це вирішували у той час? Пастух брав від річки, викопував таку заводь, де заливалася, затікала вода, вона там була не бурхлива, вона просто стояла, вона була, в принципі, проточна, тому що вона поповнялася через е, звід, від річки. Але вже з цієї тихої води вівці могли пити. І ми також, якщо переводити у прообрази нас як християн, людей, які залежні від Бога, ми маємо таку заводь. Це церква, це Слово Боже. Серед усього бурхливого світу, коли купа інформації на нас виливається, ми можемо знайти оцей спокій, оцю тиху гавань, тиху заводь для своїх сердець, напитися цієї цілющої води.
Чому ще Бог може нас порівнювати з вівцями? Люди самі не спроможні знайти шлях. Як я вже казав, серед цієї усієї інформації, яка є, люди намагаються знайти якусь істину. Вони їдуть десь в Гімалаї, шукають там цих гуру в інші, в Індію і в інші країни, намагаються знайти серед усього цього непотребу якусь зернину істини, але ми знаємо, що цю істину ми можемо знайти лише у Слові Божому, у Христі. Так і людина, верніше, так і вівця не може знайти дорогу до, е, додому. Якщо там віслюк, корова або кінь, вони можуть знайти е, місце, де вони живуть. Я думаю, ви чули такі випадки, коли десь корову відвезли, а вона потім через десятки кілометрів повернулася назад до себе додому. То овечка так не може. Вона одразу губиться, вона не може знайти своєї, е, свого стойла, де вона є. Е, тому е, так, кожного, кожного вечора е, вимушений пастор кликати своїх овець е, назад додому, тому що вони просто не зможуть знайти свій дім. Також пасти стадо – це дуже відповідально, тому що е, пастор, він несе відповідальність за своїх овець, тому що зачасту це не були просто всі його вівці, як там у Авраама було велике стадо, все було його, а, а пастухи, вони виконували роль якби найманого робітника. І, і тому це не завжди було добре, тому що не його вівці. Цей наймит, він міг просто покинути цих овець, якщо нападав вовк або якийсь інший звір. Він міг там одну овечку кинути і другу, потім, коли повертається до себе в селище, питають, а де вівці ділися? А він, він відповів, ну, дякуйте, що взагалі вони залишилися, але Ісус, Він пастир добрий. Як ми читаємо в Івана десять, десята глава, одинадцятий чотирнадцятий вірш, «Я пастир добрий. Пастир добрий, добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не зна, не є пастирем, якому вівці не належить, коли бачить наближення вовка, кидає овець і тікає. А вовк хапає, розполохує овець. Наймит утікає, адже він наймит, і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю моїх овець, і мої знають мене». Також хочу звернути увагу на те, що, як я казав, вже приходять часто дикі звірі, там була така місцевість гориста, і там були і леви, і ведмеді, і вовки, і вони так чи інакше намагалися постійно якусь там овечку поцупити. І в них є така якби, стратегія нападу, вона заключається в тому, що коли вовки, вони ж зграєю е, охотяться, і вони зазвичай е, розбиваються на певні групки, і одні відволікають пастуха, е, сторожових псів, а інші вони прориваються у середину стада і розпорошують цих овець. І тому, як би там не було, якби навіть пастух там, за якоюсь однією частинкою стада е, намагався би їх врятувати, то все одно якась частинка залишається у вовків. І про це нас Господь попереджає, що таке буває. І в Матфія Ісус нас попереджає, сім п'ятнадцять. «Стережіться лжепророків, які приходять до вас у овечих шкурах, а всередині хижі вовки». Також Павло у Діях двадцятому розділі двадцять восьмий тридцятий вірш казав: «Пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Бога, яку він придбав своєю кров'ю. Бо я знаю, що після мого відходу прийдуть до вас хижі вовки, які не будуть щадити отари. І з-поміж вас самих повстануть мужі, які будуть говорити перекручене, аби потягти учнів слідом за собою». І тому нам дуже важливо чути голос свого пастиря, щоб йти за ним, голос Бога, що він нам каже, куди він нам каже йти, тому що від цього залежить наше життя. При випасі та перегону овець пастух їх підганяє ззаду, а не, верніше, він йде попереду, а не підганяє ззаду. Як ви, може, також бачили при випасі інших тварин, тих самих корів, пастух іде ззаду, там якийсь хлистом хлопає, і від нього ці тварини тікають. А коли випасають вівці, йде все навпаки. Пастир йде попереду, і вівці чують його голос, і йдуть за ним. І в Івана десятому розділі перший четвертий вірш Ісус каже: «Істинно, істинно кажу вам, хто не входить до овечої кошари дверима, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той пастир овець. Йому ворота відчиняє, воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець по імені й виводить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ним, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос». Взагалі, називаючи нас вівцями, Ісус не робить нам такий якийсь комплімент або якийсь такий зменшувально ласкавий вираз. Він вказує нам на нашу недалекоглядність. Взагалі, майже всі е, приклади, всі аналогії, які приводяться в Біблії, вони пов'язані як із живою природою, і щоб ми могли розуміти Це для свого життя. Тому і тут через приклад овечок, я думаю, можливо, Бог створив, створив овець саме для того, щоб потім можна було можна було робити такі приклади. Тому через ці приклади ми бачимо те, що людина без Христа не може нічого. Вона має чути Його голос, має слідувати за ним. Тоді у людини все буде добре. Тож будьмо слухняними овечками, за якими не доведеться ганятись. Слухаймо голос нашого пастора і виконуємо його волю. Амінь.